І так, друзі, всім привіт! Я не буду дуже довго затягувати початок цього відео. Ми перевіримо, чи можливо завдяки штучному інтелекту торгувати та й заробити на валютному ринку. Я думаю, що відео буде цікаве, тому поїхали. Дивіться, я вже на платформі, я не буду використовувати чат джі пі ті і різні такі саме чатні штучні інтелекти, так, тому що без правильного налаштування вони взагалі не будуть нормально аналізувати, вони не будуть нормально працювати. Але тоді як же я буду шукати угоди? Дивіться, в мене є бот ві ві ті крапка джі пі ті. ві ві ті – це World Wide Trader, це назва моєї команди, але неважливо, цей бот безкоштовний, в відкритому доступі, посилання буде під цим відео, хто завгодно може користуватись. І чому, в чому плюс цього бота? В тому, що він вже правильно налаштований. Він використовує штучний інтелект, в якого загружена певна база даних, в якого загружені певні алгоритми, певні індикатори і так далі. І завдяки ним він і аналізує, завдяки ним він і дає аналіз, він і дає угоди. І саме завдяки цьому боту ми і будемо зараз намагатись заробити. Дивіться, як він працює, все дуже-дуже просто. Натискаємо меню, натискаємо старт. Отримати аналіз графіку від джі пі ті. Все, тепер йому треба надіслати фото графіку. Ми вмикаємо TradingView, ось обов'язково TradingView, тому що він саме так краще дивиться. І далі обираємо, наприклад, будь-який актив. Нехай це буде євро-долар, хвилинний таймфрейм, і роблю ось такий повний скріншот, щоб було видно все, щоб було видно актив, сам актив, і було видно графік. Все, копіюю цей скріншот. Якщо ви з телефону, можете просто з телефону зробити скріншот так само. І відправляє боту надіслати. Далі він просить обрати таймфрейм. Так, в нас тут однохвилинний таймфрейм. Це також обов'язково, обов'язково обирайте правильно, тому що саме від цього і залежить, як він проаналізує актив. Тому що, як ви знаєте, там на п'ятихвилинці один аналіз, на хвилинці інший аналіз, і тому важливо правильно це все вказувати. Так, відкрити угоду на підвищення на три-п'ять хвилин. Тобто я беру на чотири хвилини, навіть до п'ятдесятої можна відкрити, відкриваю угоду на підвищення вгору. І тут він відправляє аналіз. Він певний час його проаналізував, відправив. Графік показує незначну волатильність останні години, в цілому правильно. Ціна коливається в межах невеликого діапазону з формуванням низької активності на ринку. Правильно, також бачите, низька активність. Все правильно, тобто, бачите, він проаналізував, вказав рівні підтримки, рівні опору і так далі. Все, все вказав і вказав, куди заходити. Тобто, головне, прогноз, відкрити угоду на підвищення на три-п'ять хвилин. Все, я на шістдесят тисяч угоди відкрив, я ввімкну знову ж таки таке відображення графіку і буду тепер просто чекати. Давайте я зроблю прискорений запис, щоб тут сильно довго не стягувати це відео, просто ось тест, чи можна без досвіду зробити завдяки сигналам штучного інтелекту. І так, друзі, залишається п'ять секунд, доволі таки волатильно це все рухалося, я думаю, що ви і так бачили це все, але маємо доволі таки впевнений плюс, тому що в кінці чітко пішли по аналізу вгору на три-п'ять хвилин. Все, перший плюс у нас є. І тут бот питає, який у вас результат. Ви коли відкрили угоду, якщо у вас результат плюсовий або мінусовий, обов'язково ставте тут, позначайте, тому що це входить в статистику, і на основі статистики він так само потім аналізує активи, тому що якщо, наприклад, по євро-долару відкрили там угоду тисячі людей, з яких там вісімсот в плюс, він бачить глобальний тренд, бачить, що все все відпрацьовує, бачить, що аналіз вірний, і потім він завдяки цьому буде дивитися, наприклад, там інші активи з євро або інші активи з доларом, і однаково, так скажемо, їх аналізувати. Тобто це покращує його. Ось, тому що це штучний інтелект, і він сам розвивається. Ось, ми ставимо плюс.
Все, в статистику воно пішло. Окей, давайте ще якусь угоду відкрию. Так, для відео вже зробив, до речі, п'ятдесят п'ять тисяч гривень, що є дуже непогано, але, ну, тобто, одна угода це нічого не значить, ви можете сказати, пощастило, повезло, я це все розумію, тому шукаю зараз другу угоду, якщо буде другий плюс, тоді вже відповідь цього відео, я думаю, що буде зрозуміле. Але, знову ж таки, давайте ось вімкну наступний актив, але головне, до речі, от дивіться, O T C активи він не аналізує, бо O T C активи це не, ну, грубо кажучи, не справжні біржові активи, це, ну, не зрозуміло що, грубо кажучи. Тому дивимося не тільки на звичайні активи і тільки на валютні пари, без індексів. Все, так само роблю скріншот. Роблю скріншот. Ось скріншот можна робити як вам завгодно. Навіть якщо ви не вмієте робити скріншот, по-перше, навчіться, але якщо ви по якимось причинам не хочете вчитись, можете взяти свій там телефон і зробити ось так просто фотографію, відправити бота. Він так само це все прорахує, але краще все одно робити скріншот, бо це буде якісніше. Але, знову ж таки, якщо не вмієте або не знаєте, можете з телефону навіть сфотографувати, він буде працювати. Окей, все, відправляю йому скріншот наступний. Це в нас хвилини таймфрейм. Обираю хвилини таймфрейм. Ось, і зараз будемо дивитися. І так, ось він пише, аналізую графік. І де зараз нам вказує, що треба заходити на підвищення на три-п'ять хвилин. Я думаю, що давайте ось до п'ятдесят п'ятої на три хвилини я зайду, тому що тут актив більш волатильний, ніж був тоді, і тому три хвилини має вистачити. Ось, відкриваю угоду на підвищення вгору. Все, тепер знову вмикаю попереднє відображення, щоб було більш так динамічно дивитись. І хочу вам сказати, дивіться, ось він пише завжди, обирайте на три-п'ять хвилин. Що це означає? Відкривати на три, на чотири чи на п'ять, як дивитись? Дивіться на волатильність активу. Якщо актив волатильний і бачимо, що свічки рухаються швидко, заходьте на три хвилини. Якщо актив такий повільний, незрозуміло, як рухається, заходьте на п'ять. Ну, а якщо середина, то на чотири. Все. Зайшли в угоду, це вже друга угода, і давайте дивитись, як вона відпрацює або не відпрацює. Дивимось. І так, друзі, залишається п'ятнадцять секунд, актив доволі таки волатильний, зараз понеділок, ринки тільки відкриті, але бот з цим начебто справляється, да, якщо зараз за десять секунд не буде ніяких імпульсів. Тобто, як ви могли побачити і можете побачити, що все працює, що бот працює, що штучний інтелект в цілому допомагати може. Але все одно, друзі, не орієнтуйтесь прямо на нього, тому що треба думати також своєю головою. Як допомічний інструмент, ідеальна просто можливість, іде... дивіться, ми під... ідеально підібрали час експірації. Тобто, якщо б ви не знали, що таке волатильність активу, ви б, наприклад, зайшли там не на три хвилини, а на чотири, і потім не зрозуміло, що було. Тому також думайте головою, дивіться на актив, дивіться, чи він, якщо він дуже стрімко рухається, не зрозуміло як, то навіть його не аналізуйте, тому що його спрогнозувати складно буде, якщо він дуже волатильний. Якщо актив нормальний, ви це розумієте, ви це бачите, відправляєте бота, він вам допомагає. Якщо його думка так само збігається з вашою, заходьте спокійно в угоду, тому що він так проаналізував, ви так проаналізували, І такий у вас тандем, і плюс баланс, заробили круто, прекрасно. Тому, друзі, дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, що заробляти можна, заробляти не складно, заробляти, ну, не сказав би, що легко, але можливо. Давайте скажу це так. Посилання на мій безкоштовний телеграм-канал є в описі під цим відео, і саме в цьому каналі я і залишу посилання на цього бота. Тому переходьте, воно там вже є, можете дивитись, торгувати на здоров'ячко, все безкоштовно, я нічого не продаю, ніякі там курси, платні навчання і так далі. Всякої цієї шляпи в мене немає. Тому дякую за перегляд цього відео. Якщо було цікаво, там підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, ви це так все знаєте. Всім дякую і до нових відео.